Попередня ситуація така, що співробітник поліції, поки невідомо якого райвідділку, п'яний, збив ось бетонний блок. Ось, дивіться. Оце співробітник поліції, зараз же що там вони вирішують. Шапаренко Євген Геннадійович, головне управління Нацпола, оперуповноважений ВП-2. Оце він трапив у цю ситуацію. Підходжу, питаю у патрульної поліції. Кажу, це співробітник поліції? Ні, ми не знаємо. Ось ця інформація є, що в YouControl зайшов. Дуже цікава ситуація. Якщо це питання буде прикрито і він не буде притягнутий належним чином до відповідальності, ну я впевнений, що так просто воно не прийде. А, вже номера знімають, дивіться. Опа, ча. Вже номера знімаю. Бо номера ж не від цієї автівки. Співробітники поліції нормально виджигірюють в Полтаві. Це взагалі нонсенс. А, ще він попередньо каже про те, що не він керував транспортним засобом. Що не він був за кермом. Хоча свідки кажуть, що він був за кермом.
Будь ласка, віддайте мені мої.
Ви відмовляєтесь. Також попереджую, що подальший рух вам заборонено.
Мої права віддайте, будь ласка.
Слухайте уважно.
Ви відмовляєтесь від постанови.
Так я не собираюсь.
Шапаренко Євгеній Геннадійович про те, що ви 18.05.25 місто Полтава, вулиця Івана Мазепи, о 17:00 керували транспортним засобом Audi A6 з номерним знаком ВІ 9104 ЕО з ознаками алкогольного сп'яніння.
В смислі, 9104, там таких номерів нема.
А саме запах алкоголю з порожнини рота, порушення мови, поведінка, що не відповідає обстановці. Від проходження відповідно з законом порядку, огляд на стан сп'яніння за допомогою приладу Драгер та у лікаря-нарколога відмовились в присутності двох свідків. Пояснення будете надавати?
Ні.
Відмовились.
Жень, ти був за кермом?
Що? Ні.
А хто?
Толя.
Толя був?
О.
А свідки кажуть, що ти, в тебе шишка на голові.
Та мені те, що кажуть.
Толя був, каже, бачите? Бачите, як у нас поліція працює. Він не в формі, однак він повинен дотримуватись закону України про Нацпол, щоб ви розуміли, друзі. А цей співробітник не дотримується, порушив, знайшов водія, що нібито інша людина була за кермом. Відмовився проходити огляд на стан сп'яніння. Номера на Audi підвіси, номера від Kia, а номера вже зняли, бачите? Номера взагалі від Kia Optima, ДНЗ не відповідає тому транспортному засобу, на якому він рухався. Знайшов водія, каже, що це водій новий, що він був за кермом. Ну, я впевнений, що керівництво зараз відреагує на цю ситуацію. Ну, це взагалі зніс бетонний блок, а якщо так зніс дітей, пішоходів або створив іншу ситуацію.